Наскільки важливо вміти грати в гольф в наші часи зараз і робити це досвідченим політикам, які можуть переконати Дональда Трампа? Сам Дональд Трамп погрожує Зеленському, але так видається, що це в нього можуть бути великі проблеми, бо він багато чого обіцяв, але чи реалізовує. Відповіді на ці питання пошукаємо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, прямий ефір Ютуба 24. З нами Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Дональд Трамп виходить і каже, от якщо Зеленський не підпише угоду, то на нього чекатиме певний розвиток подій. Давайте послухаємо американського лідера і поговоримо, що ж на кого насправді чекатиме.
Я думаю, що Зеленський намагається вийти з угоди щодо рідкісноземельних металів. І якщо він це зробить, у нього будуть проблеми. Великі, великі проблеми. Ми уклали угоду щодо рідкоземельних елементів, а тепер він каже: ну, знаєте, я хочу переглянути угоду. Він хоче бути членом НАТО. Ну, він ніколи не буде членом НАТО. Він це розуміє, тому якщо він хоче переглянути угоду, у нього великі проблеми.
Пане Тарасе, я згадувала вас напередодні сьогодні. Це ж Дональд Трамп обіцяв своїм виборцям, що він 350 мільярдів поверне.
Да.
Да? А ми тут до чого? Це в Трампа будуть проблеми, хіба ні?
Да. Ну, дивіться, там спочатку хотіли взяти на понт, там же приїжджав міністр фінансів, от 500 мільярдів, підписуйте за 2 години. Ну, що їм вічливо сказали, все це добре, але ми розглядаємо. Потім ціна вже до 350 впала, да? Тепер вже 123. Там, да? Ну, наступний ітерація вийде, <laughs> знаєте, я тут завжди згадую цей мем, який ходив в інтернеті, що в результаті торгівлі Зеленським з ріелтором з Нью-Йорка, ріелтори з Нью-Йорка запропонували рідкоземельні метали Росії. Так і тут, <laughs> знаєте, так і тут в цьому випадку. Ну, дивіться, ну, очевидно, що ну, це їм потрібна угода. Раз. І по-друге, ну, Трамп тут говорить, що угода начебто є, її не існує в природі. Її не існує в природі і знову намагається взяти на понт в даному випадку. Ну, теоретично, якщо навіть вона кимось там буде підписана, вона ніколи не буде виконана. Тим більше, знаєте, це як під дулом пістолета вона робиться. Тим більше, а що ти зробиш, якщо не буде? Санкції проти Зеленського запровадиш, наприклад, чи проти верхівки. Ну, а Європа не запровадить, наприклад. Що ти ще можеш зробити? Ну, немає, це ще раз демонстрація безсилля. Демонстрація безсилля, що зробити? Намагалися припинити постачання зброї, відімкнути розвідку, не вийшло. Отримали велике, велике, велике питання до американських виробників зброї, навіщо тоді взагалі вони існують, навіщо продавати Європі, наприклад, це все купувати. До речі, не тільки Європі, а Канаді в тому числі. І так далі. Тому це таке намагання знову взяти на понт, тому що нічого не виходить. Обіцяли перемир'я до 20-го числа, воно не виходить. Ну, сьогодні вже 31 березня.
Яке, тобто через 20 днів повинно бути перемир'я. З росіянами ні про що не змогли домовитись, це стає все більше очевидно. А в Саудівській Аравії щось говорили 12 годин, ні до чого не дійшли. Росіяни відверто глузують. Більш того, ну, все рівно, знаєте, те, що ми з вами завжди обговорювали, що, ну, доведеться повертатися в євроатлантичну сім'ю, у вас виходу іншого немає. От уявіть собі, якби вони пішли по правильному шляху, так? Наприклад, одразу ж там Україні дали ленд-ліз, допомогли Європі, добили Росію. В Європі б ніхто не сумнівався, що НАТО існує, да? Ніхто б не задавав дурних запитань, ніхто не задавав дурних запитань щодо американської зброї. Всі б розширювали контракти, так? Підтримали у боротьбі проти Китаю, так, торгівельної боротьби. Якщо б там виникло питання по Гренландії, то вирішили б то питання по Гренландії, але віддали там, знаєте, розширили ту базу, там до скільки, до половини Гренландії, ну, поговорили б з Данією, ну, тобто знайшли вихід, і вони б отримали все, що хотіли. А тепер вони повертаються в ту точку і, більш того, з величезними іміджевими втратами. І дивіться, їх навіть інуїти не пустили на Гренландію, якщо ви помітили. Да? Ді Венс прилітав на базу.
Лише на базу, так.
І, да, Гренландія їх не пустила на територію Гренландії.
Ніхто не зустрічав їх, ніхто. Угу.
Тому вони ж хотіли там на упряжках там поїздити. Спочатку дружина хотіла поїхати з Вольцем, да?
Так.
А начебто дружній візит. Але вони, знаєте, проблема в тому, що цих людей, які от прийшли зараз керувати, що вони не дивилися «Хрещеного батька», да, американський фільм. Там же головні принципи перемовин, як ставитись до людей, описані достатньо дохідливо. Так, перше, ти прийшов до мене з проханням, але без поваги. Так. Якби ви з повагою прийшли до людей, ну що люди все можуть вибачити, тому що, до речі, дуже такий тонкий фільм в дійсності. Там багато речей життєвих, як будувати стосунки, сказано. Навіть така людина розуміє, що люди можуть витерпіти майже все і вибачити, окрім одного – приниження. От приниження не забувається, тим більше публічне приниження. А ви так публічно принижуєте людей. Ну, звичайно, що до вас буде така зворотня реакція. І наступне, що говорив цей Дон Корлеоне своєму сину після цього перемовин з Алонсо, коли вони там хотіли йому, щоб він продавав наркотики, коли тим син щось бовкнув, він що сказав йому? Ніколи не говори, що ти думаєш насправді, окрім своєї сім'ї. Так ось, вони все це відкрито говорять. Так? Ну, дипломатія ж існує для того, щоб, знаєте, Язик дипломату дається, щоб приховати справжні наміри. А вони це вивалюють у цей зовнішній простір. Звичайно, що це виливається в конкретні проблеми по всьому світу, фактично. У них нічого не виходить, і тому вони от починають вибішуватись, тому що реально нічого не відбувається. Проблеми скрізь. От вони в Цуцванги потрапили, наприклад, якщо говорити про перемовини з Росією, ну от і все. Єдине, що їм зараз залишається, за логікою, це маленька переможна війна. Ну, тобто те, що ми до цього, правда, ми теж обговорювали, я вам теж говорив, що вони будуть бомбардувати Іран. Ну от вони наближаються до цього, що Іран треба бомбардувати. Так що так от. Хоча це дуже добре для нас, тому що це союзник Росії.
Тисячі людей разом із нами уже, друзі, лайк свій обов'язково поставте, питання свої ставте. Ірина Узлова, я, Тарас Загородній зі мною. Водночас Кірюша Дмитрієв, той представник від Росії, який був на перших раундах переговорів, говорить про те, що Росія і США розпочали переговори про спільні проєкти у сфері видобутку тих самих рідкоземельних металів. Це важлива сфера для співпраці. Ми почали обговорювати різні проєкти. Деякі компанії вже виявили інтерес до проєктів, каже Кірюша Дмитрієв. Ну це просто теж таке відволікання і маневр.
Ну дивіться, <laughs> справа в тім. А що з Арктикою? Що з Арктикою не вийшло, да?
А та, до речі, та, вони ж казали, і Путін казав, та.
<laughs> Ви ж хотіли на. Ну давайте так. Звичайно, що росіяни намагаються щось всунути Трампу. Проблема в
Нема що всувати.
тому, що Трампу це і не потрібно нічого. Трамп нікуди не збирається вкладати кошти. Він хоче, щоб йому давали гроші. Рідкоземельні метали, ну і слухайте, якби це було вигідно, самі б росіяни давно це робили. Це раз. По-друге, це коли, знаєте, у Екзона забрали активи в цьому, це нафтова компанія. Я думаю, що там бажаючих заходити в Росію не в Арктику, не в рідкоземельні метали, взагалі нікуди немає. Тому вони, звичайно, намагаються грати на цьому полі, але нічого не виходить. Ну, принаймні по Україні нічого не виходить. Вони хитрувато хочуть розвести дві речі. Давайте співробітничати економічно. Але знову-таки, проблема в тому, що у Європи, точніше у Росії завжди був товарообіг виключно з ЄС та з Китаєм. З Америкою у них ніколи не був такий великий товарообіг. І тому скрізь стикаються, от американці з чим зіткнулися. От пам'ятаєте, коли Рубіо після перемовин, коли вони побилися головою об стіну бетону, що він сказав? Прийшов до Європи, говорить, давайте знімайте санкції з Росії, так? Тому що ми там щось перетерли, да? А знімати повинні ви санкції. На що Європа показала душисту дулю і сказала, що знімати санкції будемо, коли росіяни взагалі виведуть ці війська з Європи, так?
Всі. Так.
З України. І це те, що я говорю, вони скрізь стикаються в те, що ну, доведеться повертатися в повертаються в конкретне те, що, ну, неможливо розірвати те, що неможливо розірвати. Так що таким чином все відбувається.
Пане Тарасе, ну отут якраз про європейців згадав алкопредставник російської влади Дмитро Медведєв, щось давно його було не чутно. Він вважає, що у значної частини європейських політиків русофобія в гострій формі. Складається з двох стадій, що чергуються. Великий психотерапевт Медведєв це підмітив, маніакальної та депресивної. Приклади хворих на маніакальні стадії – це пацієнти Макрон, Стармер і Стубб, визначив діагноз Медведєв. Додав, що депресивна стадія у фон дер Ляєн, Каллас, Зеленського, Саакашвілі теж приплив. Найкращий лікувальний ефект спостерігався під час спільного застосування сильних седативних препаратів типу «Калібр», «Онікс», «Іскандер» і «Горішник», транквілізатор, згадав Медведєв, Ярс і Сармати. Ну, в общем, все згадав, що не працює. І тут він згадав Стубба, а я теж згадувала Стубба, згадувала і вас, бо Стубб приїхав, пограв півдня із Трампом в гольф, показав, що така дипломатія працює. Стубб, політик, нагадаю, з величезним досвідом роботи на найвищих посадах в європейських інституціях, президент Фінляндії, має особисту, зрозумілу на те, і географічну, і територіальну, і не маніакальну, ні, а справедливу неприязнь до російських терористів, бо вони постійно на кордоні. І нравиться, не нравиться, НАТО розширилось за рахунок Фінляндії і Швеції. Пане Тарасе, ну оці заяви Медведєва, напевно, не варто коментувати, втім горішник достав до чого б це, і наскільки дійсно ось це Стубб міг багато в чому зараз вплинути на Дональда Трампа, бо ходять по полю, це ж гра не швидка, це ж не хокей. Ходять, розмовляють, забивають, і Росію, може, так разом відбиватимуть.
Ну, Медведєв прокоментує, дивіться, коли росіяни говорять про неіснуючу країну, ну, про Україну і все інше, ви повинні розуміти, що росіяни зазвичай про себе говорять. Це, знаєте, це ж проект, це називається. Коли ти перелічив все Медведєв про цих людей, це ж він про себе говорив. <laughs> Тому що росіяни в дійсності, коли говорять про все навколо, це в дійсності про них, це їхні страхи, фобії і так далі. І читайте те, що от, ну, Медведєв показав все, що він в дійсності хворіє.
Угу, так.
А ось, ну це таке, але це знову безсилля. Все впирається в Європу, Україну. Не можуть вони ні про що домовитися з американцями. Американцям немає що дати їм, і немає що, американці нічого не можуть запропонувати їм, в тому числі в обмін, наприклад. Ну, не можуть американці заборонити Україні бити по території Росії, да? Тому що це наша зброя, і Україна стає сильнішою і сильнішою через це, ну і багато чого іншого. Стосовно міністра, дивіться, прем'єр-міністра Фінляндії, чи працює така дипломатія? Я вам відкрию таємницю, така дипломатія завжди працює. Будь то гольф, будь то п'янка інша, да, будь то інше, так робиться завжди політика. Вона не на формальних зустрічах відбувається, хтось когось де знає, хтось любить шахи грати, хтось любить бухати, вибачте, будь ласка, <laughs> хтось по-іншому. Так, в дійсності воно робиться. Ось, міністр Фінляндії все правильно робить, тим більше, дивіться, тут же цікавий момент, пов'язаний в тому числі з Арктикою.
А чого, знову таки, тут знову таки вузлові інтереси досить гарно лягають. Дивіться, американці зараз б'ються за Арктику. Так, Гренландія — це в тому числі, в чому ця проблема, тому що це ворота фактично в Арктику. Вони хочуть контролювати Арктику, тому що танення льодовиків, скоріш за все, маршрут там відкриється. Це означає, що хто буде його контролювати, тот буде контролювати багато чого в світовій торгівлі. Американці не можуть дозволити, щоб вони там нічого не контролювали, тому що це питання їхнього домінування в світі. Вони контролюють океани. Так ось, Фінляндія арктична країна, фактично, як і Норвегія. І це дуже добре, тому що інше у них є спільний кордон з Росією. І тут цей вузол правильно загинається. Так? Тобто, якщо хочете нашу підтримку, наприклад, там, ви повинні підтримувати в тому числі Україну.
Угу.
Далі, цей же ж прем'єр-міністр Фінляндії, він же, дивіться, от, фото показує, він ще красиво порекламував цей фінський бренд одягу. Для тих, хто не зрозумів, у нього на футболці і ще на штанях у нього там. Да? Ну, тобто людина абсолютно правильно все робить. Так? Приїхав, домовились про що там, поговорили за Україну, точно буде сказано те, що потрібно. Можна не сумніватися, тому що у росіян теж плани на Фінляндію, все, що з цим пов'язано. Далі сказали, що у них є криголами, а в чому проблема американців? У них криголамів мало.
Угу.
Для того, щоб, ну, працювати по цьому льодовиковому цьому шляху. Поговорили і доніс зрозумілі речі, тому що у фінів є досвід ще з 39-го року війни з Росією, яка у них забрала тоді 10% території. І тому в даному випадку це показує, як воно працює. Як я говорю, якщо риба клює на храбака, то не треба давати їй полуницю. Ну, він так, йому так подобається. Гольф – це така вигадана справа, що там в основному всі справи і обговорюються. Не тільки політичне, але й бізнес в тому числі. Тому, якщо це працює, треба використовувати. А так, неформальна дипломатія завжди працює. Десь когось десь зустрів, десь знайомий через знайомого. Тому що те, що ми бачимо на форумах, оці рукостискання і так далі, це тільки верхівка айсберга. Так багато горизонтальних зв'язків в дійсності працює. У Трампа, ну так, а пам'ятаєте, як зараз не треба згадувати Росію, але в Росії так і було, коли Єльцин грав в теніс. Всі грали в теніс. От. Так і тут, коли, знаєте, лідер якоїсь країни в чомусь захоплений, всі йдуть займатися тим, що він захоплений. Тому що це доступ до тіла. Логіка доступу до тіла, вона працює скрізь, як в демократичних урядах, так і в В цих авторитарних.
Угу. Так. До тіла доступ був, бачимо усмішки гарні, бачимо та і одяг гарний. Також президент Фінляндії Стубб заявив, що під час свого візиту до США він запропонував Трампу встановити 20 квітня як дату повного припинення вогню. Ну, ми вже теж про неї згадували, бо потрібен дедлайн, зазначив Стубб. Сам Трамп, цитує його Fox News, вже на борту свого літака, сказав, що так, психологічний дедлайн повинен бути, він існує, коли в цьому конфлікті має настати режим припинення вогню. А ще Трамп сказав, що він розлючений Путіним. Давайте ми послухаємо, про що це, і повернемося.
Я був певним чином розчарований. Деякі речі, які Путін сказав за останній день-два, мають відношення до Зеленського. Він вважає Зеленського таким, що не заслуговує на довіру, але він повинен укласти з ним угоду, подобається він вам чи ні. Я не думаю, що Путін відмовиться від своїх слів щодо наміру укласти угоду про припинення вогню.
Ну, ми вперше чуємо від Трампа, що він розлючений, бо зазвичай він каже, у мене хороші відносини. Він там, правда, раніше в NBC News теж напередодні казав, що він розлючений, але впевнений, що зможе налагодити, бо в нього хороші відносини знову з Путіним. Але чи відчувається буде якась зміна риторики, як на це міг повпливати той самий Стубб і ось цей дедлайн? Ну, що він може змінити? Ми ж з вами вже проговорили, що 31 березня нічого не змінить. 20 днів якось вплине на Росію.
Ну, це, знаєте, це вже хитрувата позиція фінів, да?
Угу.
Ти сказав за 100 днів, сказав, ну так відповідай за свої слова. <laughs>
Історія.
Це нагадування, що, чувак, ти облажався в дійсності. Да?
Та, тонкий натяк такий, та.
Ну, знаєте, це тонка, тонка річ. Ну, дивіться, на Трампа, я думаю, тисне багато вже обставин. По-перше, з росіянами ні про що не домовились. Далі, тисне військове лобі, я впевнений, виробників зброї. Тому що, знову-таки, після цих фокусів з непостачання зброї Україні, відмиканням Україні там різних елементів, всі, особливо європейці, почали задавати запитання, навіщо нам взагалі американська зброя. А це величезні кошти, просто величезні гроші, які там рахунок іде, якщо брати пакет замовлень на 10 років, припустимо, а вони ж довгостроково працюють, там рахунок іде не на сотні мільярдів, там рахунок іде на декілька трильйонів. Так? Я думаю, що тисне громадська думка, тисне на те, що вони не відповідають за свої слова, так? Те, що вони виглядають більш жалюгідними і більш жалюгідними, і тому вони вже змушені міняти риторику, і тепер, ну, принаймні подивимось на дії, тому що багато чого говориться, але схема, яку він оголосив, в принципі, робоча. Вони так само запровадили проти Венесуели, для того, щоб там не купувалася нафта. Тут, можливо, спрацює, але знову-таки питання, як вони зможуть це проконтролювати, тому що багато країн не торгують, наприклад, Сполученими Штатами Америки, але можуть знайти обхідні шляхи. Але це те, що удар буде удар.
Це зрозуміло. Ну, подивимося, як воно буде насправді реалізовуватись, тому що, ну, час піджимає, піджимає, це правильно сказано. Де результати, які ти обіцяв, так, і нічого немає. Ви виглядаєте все більш безсилими, тому що, знову-таки, вийшли за рамки того, чого, ну, не потрібно було виходити. Допомагати Європі і Україні потрібно.
Також Стубб сказав, що США зараз перебувають в процесі розроблення нових санкцій проти Росії на той випадок, якщо Путін відмовиться від припинення вогню в Україні або в разі його порушення. Окрім того, сам Трамп говорив не те, що про санкції, а про мита, тарифи на російську нафту. Ну і санкції слово теж відносно звучало. А якщо тут буде дедлайн психологічний чи певний до 20 квітня, Росія буде все порушувати. Дійсно можуть Штати піти по сценарію тиску?
Ну, треба підводити. Що значить можуть? Треба зробити все для того, щоб воно було. Разом, да, і з європейцями, і з фінами, не знаю, з ким разом.
Погоджуюсь.
Ну, ви сказали, давайте виконуйте і багато чого іншого. Тому що не треба чекати, поки стануть події. Треба їх підштовхувати до цього. І Україна повинна, ну, от правильно говорить там наша влада чи там Зеленський особисто. Вони продовжують стріляти. Перемир'я сказало, що начебто енергетично є, а потім сказало, що його немає. Де тут логіка, і вони плюють вам просто в обличчя. Отак от треба розмовляти, а це от слабка от ланка для американців. Вони це не дуже люблять. Ну, принаймні, ця влада.
Пане Тарасе, видання Axios нагадує, що Трамп в травні може здійснити візит до Саудівської Аравії. Пояснюють, як це пов'язано з Україною. І цікаво там з того, що пише Axios, що джерело, обізнане про запланований візит Трампа, повідомило, що саудити хочуть, аби цей візит відбувся після досягнення припинення вогню між Росією та Україною. Дивіться, це теж, як на мене, показово. Ну, Саудівська Аравія надає себе як майданчик, так, це в переговорах їздять, по 12 годин говорять, а толку немає. Чи можуть отак, наприклад, і саудити тут зіграти роль? Сказати, ти спершу щось досягни, де ти обіцяєш, а потім вже приїжджай з нами на трильйон доларів, чи скільки там Трамп хотів з ними співпрацювати.
Ні, там же інші саудити хочуть. Там же ж Трамп теж перегинає палицею там. Він же від них вимагає спочатку гроші, а потім вони приїжджають. Він приїжджає для них. Вони говорять, ні, спочатку ввечері. <laughs> А вони ж йому теж суються під ніс.
Чи там зранку?
Да? Чувак, чувак, ти облажався. Да?
Ну, от.
Куди ти, що ти нам тут викатуєш якісь претензії? Це називається так от. А ти ж обіцяв, А не зробив. Ну так іди покажи, як ти робиш. Вони ж хотіли як? Вони ж хочуть від них договори про безпеку, як з Ізраїлем, наприклад, авраамічні так звані угоди. А Трамп починає от викаблучуватись і говорити, що так воно не буде. А саудіти ж, коли вони говорять, що коли буде перемир'я, це, знаєте, я думаю, що це як з наше прислів'я, коли рак на горі свисне. Можна так от перекласти те, що вони сказали. Вони ж бачать, вони ж в курсі всього, що там відбувається, і тому говорять, вони обезцінюють його, показують, що не все так у тебе добре, щоб нам ставити умови, коли ти там приїжджаєш, як ти там приїжджаєш і так далі.
Ну, тобто той візит теж буде від поведінки Трампа, точніше його результативності залежати, наскільки ми розуміємо. Добре, рухаємося да. Участь або не участь у виборах Валерія Залужного. Знову чомусь всі обговорюють. Видання РБК Україна звернулося до нього по коментар. Сам Залужний сказав: моя відповідь не змінюється. Поки триває війна, нам потрібно всім працювати на збереження країни, а не думати про вибори. Різні чутки я не коментую. Ну і напередодні з'явилося до цього коментаря ще публікація в The Economist, які пишуть про те, що вибори мало чи не влітку можуть відбутися, можливо, восени. А для чого зараз ось це розганяється? Тому що, ну, з ким спілкуюся я, немає ніякої інформації ні про відміну воєнного стану, ні про проведення виборів. Так, готуються, ну, з 22-го року там всі готуються. А ось це про що?
Ну, дивіться, це різні вкиди, розмови про вибори і так далі. Дивіться, я не виключаю, що теоретично можуть бути проведені вибори, так?
Угу.
Не виключаю.
Угу.
Але точно не спочатку президентські. <laughs> Як би хто не сподівався.
А, серйозно, так?
Да, ну дивіться, давайте так. Три одночасно вибори організаційно ЦВК не потягне. Ну, неможливо це провести. Окремо, можливо, місцеве в Раду, теоретично спочатку. Я цього не виключаю. Якщо складуться так обставини, якщо все-таки буде припинена бойові дії або війна, так, от теоретично. Я зараз говорю тільки теоретично. Я просто говорю, знаєте, злі язики говорять, так?
Угу. Подейкують.
О, да. А ну три вибори одночасно неможливо провести просто фізично. Я одразу ж вам говорю. Тобто це величезна організаційна робота, це неможливо зробити. Ну просто відкидаю. Це варіант неможливо. Окремо розбити можливо, так? Можливо. Але сумніваюся, що першими будуть президентські.
Угу. Але на це, в принципі, хтось такий розраховує, наскільки я зрозуміла.
Ні, ну це вкиди, дивіться так. Це всі вкиди дратують, ну, хочуть росіяни, вони цього не приховують, вони хочуть, щоб українці тут з'їли один одного. І це дуже ймовірний сценарій, тому що накопичилось за декілька років багато чого. Далі знову делегімітимізувати владу, далі постійно вкидувати нові нові речі для того, щоб, ну, обрушити країну всередині. Те саме там намагаються робити вже як попередня адміністрація Байдена, тільки вони так не вголос це говорили, так і ця. Ну, тому що їм, ну, вони думають, що там питання тільки в Зеленському, а не в опори народу, так, України. І тому вони намагаються вкласти оце от таку річ, давайте ви тут вибори проводити. Я вважаю, що це неправильна постановка питання, тому що це можуть бути останні вибори взагалі в історії нашої нації, ми повинні це чітко і ясно розуміти. Тому, якщо наші західні партнери хочуть вибори і свято демократії, нехай дають зброю, буде вам свято демократії. Україна виграє війну, от, на правильних умовах, можливо, навіть з кордонами 91-го року. Така ймовірність, до речі, зростає, якби ми так не думали. Знаєте, зараз це фантастика виглядає.
Угу.
Але я вважаю, що такі шанси зростають військово-дипломатичним шляхом, тому що логіка Трампа, коли вони намагаються врятувати Росію, полягає в тому, що вони знають, що не так все добре в Росії, вони знають чітку, чітку інформацію, і вони розуміють, якщо росіяни далі будуть воювати, як вони воюють, ну, вже ніщо не може врятувати Росію в такому форматі, яка вона існує. І тому, але проблема в тому, що Путін не хоче рятуватися. Ну, Путін не хоче рятуватися, він продовжує бикувати.
Так.
От, і так далі, і так далі. Тому, знову таки, повертаючись до виборів, то давайте зброю, і будуть вам потім вибори.
Буде дійсно це свято демократії. Ви вже згадали про Іран. А дійсно, Трамп згадував про нього теж напередодні, каже, що будуть бомбардування, таких, які раніше Іран не бачив. А Іран, так само, як і всі, каже, взагалі-то шлях подальших переговорів буде залежати від поведінки американців і Трампа. Вони повинні довести, що можуть побудувати довіру до своїх рішень, і я сподіваюся, що це станеться. Це коли говорить президент Ірану Масуд Пезешкіан, заявляючи, що Тегеран не братиме участі в прямих переговорах з адміністрацією Штатів. Який тут може бути розвиток подій? І чи дійсно Трамп може бомбардувати Іран, що вигідно нам, бо це союзник Росії, чи він навпаки може Кремль якось зараз задіювати, аби той теж повпливав чи натиснув на Іран в плані цієї ядерної угоди?
А навіщо Кремль їм? Яка ядерна угода? Там всі чухаються руки на Іран вже давно. І в Пентагоні давно чухаються руки на Іран. Останні 20 років приводу не було. Про Ізраїль я взагалі мовчу.
Ну, так.
Ну і Саудівська Аравія з задоволенням буду це спостерігати, так? Тому що Іран – це в дійсності дестабілізуючий чинник. Росія через Іран в тому числі дестабілізує Близький Схід.
Так.
І дивіться, тут я думаю, що бомбардування все ж таки висока ймовірність, що все ж таки буде, тому що ядерна зброя у Ірана це дуже погана історія, як і для сусідів Ірану, так і для всіх інших. Тим більше, що там суперечки у Ірану з багатьма країнами, з Туреччиною, наприклад, і з багатьма іншими. Тому в даному випадку я все ж таки не виключаю, що воно буде. Тим більше, дивіться, Трампу зараз потрібні якісь перемоги. Щоб заглушити цей скандал сигналом, щоб заглушити невдачі, в тому числі в Росії, в Україні. От, ну, воно не могло по-іншому скластися, так? Тому я не виключаю, що все ж таки бомбардування буде або руками Ізраїля, або вони будуть робити це разом.
Цікаво розвиваються події. Дякую, що ви пояснюєте нам цей хід і розвиток, пане Тарасе. До наступної зустрічі вже завтра. Бережіть себе. На все добре.
До побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Більше 2000 людей працювало з нами в прямому ефірі Ютуба 24-го. Поставте свої лайки, будь ласка, підписуйтесь на наш Ютуб і не забудьте прокоментувати, поділитися своїми думками та висновками. Бережіть себе, побачимось та переможемо.